Дану ситуацію.
Ситуація така, відповідно до...
Не хотят брать образцы на анализ и так далее. Вот.
Перевірити. Существенно, що ви її видаєте.
Форма номер 2, в смысле существенно.
Ну, оту справу, то ж форма номер 2.
Где брать на
Значить, є наказ. Перша була експертиза Полтавська від 22 травня щодо підтвердження африканської чуми в селі Терні Лубенського району. Друга – випробувальний центр Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Друга експертиза – це українська, теж підтвердження захворювання африканською чумою. Відповідно до експертизи приймається рішення Державної надзвичайної протипепідемічної комісії, яке розробляється на підставі інструкції з профілактики та боротьби з африканською чумою свиней. Ці всі надзвичайно протипепідемічну комісію рішення розроблялось відповідно до даної інструкції. Але частина пункту 4.4 не було включено в план міроприємств по боротьбі з профілактикою африканської чумою, а саме в частині, де сказано заборона торгівлі на ринках живими свиньми та продуктами з них, крім отриманих на забійних та переробних підприємствах, які мають експлуатаційний дозвіл за наявності супровідних ветеринарних документів. Частина, що заборона торгівлі живими тваринами, прописана, а що реалізація свинини від подвірного забою була виключена. І це є грубим порушенням невиконання мероприємств згідно інструкції.
Василий Иванович, ну смотрите, если, допустим, даже возьмем так, есть расхождение, один нормативный документ говорит одно, другой другое, пусть в этом разбираются компетентные органы.
Значить,
Но при чем здесь и предприниматели? Для них на данный час непосредственно запрета нет. И если же они принесли, ну смотрите, моя обязанность, как и ваша в том числе, это для того, чтобы на рынке реализовывалась продукция доброкачественная, да, чтобы не допустить угрозы там, для тех же тому же населения нашего. Так, ну, возьмите, проверьте, если там все в порядке, то пожалуйста.
Ось у нас є ветеринарне свідоцтво, написано.
Вопрос разрешится тогда же.
є наказ по лабораторії, що не допускати проведення експертизи від подвірного забою.
Так а как же не допускается, если они все равно приезжают, то как же вы не допускаете?
Значить, далі.
Ну.
Значить, слідуючий момент. Матеріали ті, які відповідно до службової записки, які я направив в Полтаву, і ті документи, що зараз питання вивчається в Полтаві. Питання передано до прокуратури обласної, я так зрозумів, і до СБУ області. Так само якісь матеріали ще прийшли до нашу прокуратуру.
По цьому питанню. Рішення буде правомірності дій ветеринарної служби, буде вирішено юридичним.
Я приїхала з провідною, в якій указано все для забою. Є у вас документ, щоб мене не прийнято на ринок?
При неправомірності рішення
Покажіть нам наказ.
Ви за сьогоднішній день балакаєте?
за сьогоднішній день
Ми за сьогоднішній, так.
Так.
ми керуємося положенням про інструкцію. В інструкції написано: заборонена торгівля подвірного забою. Все, ми керуємося інструкцією.
А заборони на відбір аналізів немає.
Комісія має рекомендаційний характер.
Ну вона ж вона просто.
Комісія, рекомендований характер комісія Державна надзвичайна протипідемічна, рекомендований. А інструкція має законодавчу силу, яка діє на території всієї України.
Все, ми поняли.
А
Все ясно.
Все, добре, все, спасибо.
діємо по тому закону, який більш юридичний. Я просто кажу, що ситуація, уявляєте, ви продали 100 туш за 4 дні.
А як тоді, що на прилавку?
Василь Іванович, ви отам в тому ларьку хоч підходили, хоч раз дивилися, що там продають.
На прилавку там рубає, коли
Ми
Я питання оце вам задаю.
Давай говорити за це, дівчата.
не на
Пожалуйста, підійдіть і подивіться.
Стариков.
стихійному ринку, Іван Васильович.
Якщо наше м'ясо больне, то подивіться, що там воно.
Ми не на стихійному.
от вийдіть на прилавку, рубав там.
Люди приносять
На прилавку руба, через мусорку заносе, вони ще цілий день люди не можуть підійти, Богдановна в неділю підходила.
То, що
І то нормально все.
Значить, давайте.
Тут привозиш утром різане, свіже, уже був пакет бумажок, все одно не таке.
Дівчата.
зміни зони.
В даному ситуації
В своей деятельности мы пользуемся решениями органов местного самоуправления. В частности, решением Надзвичайної протиепізоотичної комісії при Лубенському міськвиконкомі, яка і збиралась і була зібрана якраз з приводу факту, який було виявлено в селі Терни, ну, з приводу от виявлення ДНК на АЧС.
на надзвичайній протипідемічній комісії я офіційно сказав, що це дії їх незаконні, не виконується інструкція і так далі. Це порушення вимог реалізації продукції тваринного походження на ринку. Є правила реалізації продукції на ринку, де сказано, що реалізація продукції на ринку дозволяється тільки при наявності експертизи ветеринарно-санітарної лабораторії, і тільки по експертизі дозволяється ринку надавати місце для торгівлі продукції.
Если он считает, что это решение является или неправомерным, или оно противоречит другим законодательным актам, пожалуйста, в установленном законном порядке надо обращаться в суд для того, чтобы это решение изменить. На данное время оно является действующим, и вот, и, скажем так, в своей деятельности мы ими пользуемся.
Будемо звертатися до мера, будемо <clears throat> по поводу колективну писати заяву по поводу зміни зони нагляду.